Поділюсь з вами роздуми над таким питанням: як свідчити щасливим людям? Останні десятиліття наш край переживає благополуччя. Старші люди з неприємністю згадують лихі дев'яності, коли все рушилось, грошей не було, зарплат не виплачували, товари були в дефіциті, виживали як могли. В Радянському Союзі були свої проблеми, панував тоталітарний режим. Але з настанням двохтисячних рівень життя покращився. Зараз хоч і певна нестабільність в країні, але живемо добре. Щороку кількість машин в місті зростає. Коли людина в біді чи в проблемі, ми навчилися свідчити в таких випадках. Все банально просто. Ми кажемо: тебе любить Ісус, Він співчуває тобі, знає твоє горе. Ісус може допомогти тобі, звільнити, зцілити. Таким людям легко показати руйнівну силу гріха, п'яниці, наркоману. Люди, які в проблемі, автоматично займають положення людей, які потребують спасіння і допомоги, будь-кого. Я не проводив дослідження, але можу припустити, що більшість людей в наших церквах, які прийшли зі світу, прийшли саме через такий вид благовістя. Та як свідчити людям, яким і без Бога добре? Вони щасливі. Ви скажете, що без Бога щастя не може бути. Ви праві, справжнє щастя, повнота щастя без Бога не існує. Але беззаперечним є те, що і невіруючі люди є щасливі, принаймні по зовнішніх ознаках, радісні. Люди, у яких все добре і без Бога. І от як їм сказати про Бога? Апостол Павло показує приклад проповіді, направленої на заможних, радісних людей. Було це в Іконії і Лістрі, в багатих і процвітаючих містах. Впродовж півстоліття Лістра була римською колонією, а тому її жителі користувались привілеями римських громадян. Це були люди, в яких було достатньо всього, вони були готові жертвувати тельців, коштовності. Про це написано в чотирнадцятому розділі Дій апостолів. Побачивши, як Варнава і Павло зцілили чоловіка, натовп людей стали поклонятися їм і захотіли принести жертву. Тоді апостоли виголосили їм таку проповідь: «Благовістимо вам, щоб ви навернулися від цих нікчемних, порожніх, суєтних, марних, даремних богів до Бога живого, який створив небо і землю, і море, і все, що в них, який у минулих поколіннях дозволяв усім народам ходити шляхами своїми, хоча й не переставав свідчити про себе благодіяннями, подаючи нам із неба дощі та часи плодоносні, наповнюючи їжею і радістю наші серця». Уявляємо аудиторію заможних людей. Вони живуть в достатку, мають безліч задоволень і розваг. Як таким сказати про Бога? Павло починає розмову так: «Оце все, що ви маєте, створив Бог. Небо, земля, море і все, що в них. І хоч ви поклоняєтеся порожнім ідолам, Бог все рівно не позбавляє вас своїх благ. Він дозволяє вам ходити своїми шляхами. Вам, жителям Іконії і Лістри, заможним людям, Бог свідчить про себе благодіяннями. Смачна їжа, яку маєте, прекрасні місця відпочинку, сонце, пляж, море, фрукти – все це доставляє вам радість. Ця радість від Бога. Це плоди Його загальної благодаті. Бог добрий, Бог благий, Бог любить вас.
Апостоли використовували доктрину про загальну благодать і вчення Ісуса про те, що Бог зводить сонце над злими й добрими та посилає дощ на праведних і неправедних, як написано в Матвія п'ятому розділі сорок п'ятому вірші. Вони стверджували, що в серцях неспасених людей дійсно може бути радість. Ми можемо налаштувати невіруючих на роздуми, говорячи про ті радості, які є спільними для нас і для них. Смакуючи якусь їжу, можна говорити, наскільки вона добра, і разом з тим захоплюватись тим, як чудово все створив Бог. Ми можемо говорити про інші благословіння, які є результатом загальної Божої благодаті – краса природи, мистецтво, музика і так далі. Ми всі користуємося цими благословіннями, насолоджуємось плодами загальної благодаті. Але чим ми відрізняємось від невіруючих? Ми за дарами бачимо того, хто їх дає. Від дарів переходимо до того, хто їх дає. А далі можна сказати про те, що в житті є щось більше, аніж тимчасове щастя. Щасливій людині ми можемо показати, що Бог благий, Він повний благодаті і виливає свої благословіння на людей, які не заслуговують того. Може, людям захочеться знати такого Бога. Можемо сказати і що гріх розділяє нас з Богом, що гріх є причиною нещастя, і що прощення без Христа, без Голгофи неможливе. А можливо, й тобі самому варто нагадати, що Бог благий, що це Він створив все, чим ти користуєшся і що доставляє тобі радість.